Вправа 703. Запишіть усі трицифрові числа, для запису яких використовуються цифри. Читаємо в першому завданні, що цифри 3, 4 і 6. І цифри в числі не можуть повторюватися. Ну добре, записуємо тоді найменше трицифрове число із цих цифр. Це буде 346. Меншого не існує. То давайте з нього почнемо. Записуємо тоді 346. Є. Тепер на першому місці може залишатися трійка. Так, не може записати 3, 3, 3, тому що у нас цифри в числі не можуть повторюватися. То тоді міняємо 4 і 6 місцями, то пишемо 6, а потім 4. Є. Тепер пересовуємо другу цифру з першого запису наперед, тобто четвірку ставимо. Тоді буде 3, 6. Є. Міняємо 3 і 6 місцями, то буде 4, 6, 3 або 463. Є. Далі. Давайте цифру 6 поставимо першу. 6. Потім 3, 4 запишемо. І міняємо 3 і 4 місцями, то буде 6, 4, 3 або 643. Так, все, всі варіанти ми записали. Ну, а в другому завданні у нас є цифри 4, 7 і 0. В чому тут особливість? В тому, що з нуля ми не можемо почати писати це число, тому що у нас вийде не трицифрове, а двоцифрове. Тобто у нас можуть починатися цифри тільки на 4 або на 7 числа. Ну що ж, давай тоді запишемо. Тобто найменше число, тоді трицифрове буде у нас 4, 4, 0, 7 або 407. Тепер четвірка може залишатися на першому місці. А далі пишемо 7, 0. Є. Далі наступне. Пишемо цифру 7. А які далі можуть йти числа? Ну, запишемо тоді 0, 4. Це буде найменше число. І я записую знову 7 і міняю ці дві цифри місцями. То буде 740 або 740. Так. Все. Тут більше варіантів немає, бо ми з нуля почати запис не можемо. Добре, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, в першому завданні треба перерахувати усі числа. Пишемо 346, 364, 436, 463, потім 634 і 643.
Ну і в другому завданні записуємо числа 407, 470, 704 і 740. Ну що ж, ось таке завдання на складання комбінації. На цьому вправу завершено.